Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що ж, як же не покайфуєш від цього життя? Всупереч такій не зовсім гарній погоді цього літа, холодним ночам, засушливим дням, ми доглядали, поливали і виростили ось такі прекрасні перці. Я так люблю цю пору, коли заходиш на грядку, збираєш гарненний врожай, миєш слоїки і закриваєш. З такою насолодою. Так радує результат твоєї праці. Ось сьогодні я буду закривати з перцю лечо. Ну, я зібрала кілограм, мабуть, 15. За рецептом іде 5, то я зроблю дві норми. Ми його дуже всі любимо. Можна і до якогось, до картоплі, до каші, і залишки можна використати до борщу. Дуже смачний, не залишається ні перець, ні соус. І з'їдається навіть гілочка петрушки, яка на дні в баночці. І тому я хочу сьогодні поділитися цим рецептом з вами. Перці я помила. У рецепті не вказують, чи почищеного, чи не чищеного 5 кг. У мене перець завжди свій, я беру його з запасом, і якщо залишається ще соус, в якому я готую, то я дочищаю. Я ніколи не чищу його наперед, завжди кудись спішу і поки вариться чергова порція, я його підчищаю. З однієї норми виходить 5 літрових слоїків. І так, 5 кг перцю, 2 літра томатного соку, стиглі томати перепускаємо через мя'сорубку, не через соковижималку. Ну, можна блендером збити, щоб була і шкірочка, і зернятка. Ну, якщо зернятка ви зможете вибрати, я так теж робила, сок получиться більш густіший. Ну, будь ласка. Чосник. Чосник я беру, там не вказано скільки, це на розсуд кожної господині.
Я начистила десь так з розрахунку середню головку на банку. Я десь так почистила тут зо 12 головок середніх, тому що я маю робити дві порції. Томати ось такі добре стиглі. Ну, на 2 літри соку так і йде 2 кілограма, 200 томатів. Петрушка не різана. Я беру і так, і за рецептом, невеличкими гілячкою ставимо на дно у слоїк. Ось так я вже наклала. На 2 літри томатного соку 200 грам цукру, 200 грам олії, 200 грам 9% оцту і 2 столових ложки солі. Перець ріжемо на 4, на 6, на 8 по довжині. Ну, якщо дуже довгий, то можна порізати і на навпіл. Ну, так як ось такий, то можна, я знаю, він сантиметрів, мабуть, буде 14, то я можу ставити його і цілі кусочки. Можна перерізати. Ну, мені чомусь більш смакує, коли великий кусок. Варимо у соусі перці хвилин 15. Викладаємо у сухі банки. Банки я не стерилізую. Можу прожарити в мікрохвильовці. Сьогодні я помила і висушила, тому що петрушку я ж її не обдаю кип'ятком. Помила, трошки просушила, гілячку на дно положила. Чосник через прес, або я сьогодні буду його давити через м'ясорубку. Видавлю чесник, а після буду давити томати. І з сирим чесником пересипаю, коли накладаю готові перці у банку. Ну, я вам це покажу. А зараз до роботи. Буду давити чесник, томати, різати перці. І далі, як вже буду все варити, я вам покажу. І так, я господиня не молода, ще з Радянського Союзу, тому посуд у мене хазяйський. У мене такий є казанок на 10 літрів. Ще я купляла колись у ті далекі 90-ті.
Він мені дуже зручний, і тому я його не збираюсь міняти ні на що. Я в ньому роблю лише заготовки. Сюди я влила 4 літри томатного пюре, 400 грам цукру, 400 грам олії, 400 грам оцту і 4 столових ложки солі. Це на дві порції. Прокип'ятила свої кришки вже. І в частково підготовлені банки. Ще 5 у мене на столі іншому, щоб не заважали, стоять. На дно поставила дві гілочки петрушки. Петрушка в мене не дуже велика. І пів чайної ложечки чесника давленого на м'ясорубці. Можна на прес, можна на тертку. І так, пюре вже доходить до кипіння. І частина перців вже порізана. Ось бачите, я, як вам казала, я ріжу на такі великі шматки. Все залежить від перцю, який за великий перець. Як закипить соус, буду опускати перці. Ну і по дорозі ще збираю насіння з перців, які мені подобаються. Тут у мене, мабуть, сортів є 6. Ну, поки що зібрала з трьох. Четвертий на поготові, ротунду ще не доставала і ще жовтий кубовидний є. Так що готуємося до наступного сезону. З моменту закипіння пройшло 15 хвилин. Подивіться, як гарно кипить. Покажу вам, ножом легенько протикується. Зараз я буду накладати в банки. Отак я накладаю і пересипаю трошки чесничком сирим. Зараз я добавлю сок і воно розпливеться. Кипить остання партія у мене перців.
Побачу, скільки вийде баночок. Я обов'язково вам скажу, але хочу зазначити. Варю порційно, кількома заходами, і кожного разу перцю поміщається в соус все менше і менше, звичайно ж. І буває так, що банка не наповнюється. Ми не можемо розрахувати. Бачите, як у мене ось ця баночка вийшла неповна. Я її прикрила кришечкою і нічого страшного, вона чекає хвилин 20, поки закипить і провариться 15 хвилин наступна партія. Я докладаю, я її не викидаю і не змішую. І все нормально, вона дуже гарно зберігається. Ну що, я буду вже наповнювати решту баночок. Рецепт залишу під відео. Кому сподобалось, приєднуйтеся і заготовляйте лечо на зиму. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд, за коментарі. Усім добраніч, мирної ночі і якнайшвидшої нам перемоги. Пока-пока.